Доброго здоров'ячка, господарі. Дивлюся на свій мотоблок і копачку. Собираюсь вже його все ховати, думаю, покажу все ж таки, як воно виглядає збоку. То, то робота, завжди в мене часу не вистачає. Всі нюанси йдуть у роботі, хто бачить, хто запитує, обговорюємо таке інше. Ну і тут трішечки теж. Ну що, причеплю, побачимо, як вона чіпляється на колесах сім нуль. Тому що всі звикли працювати на шість ел. Металеві ставлять також, меншого даже розміра працюють. Ну, а вийшло так, що колеса я поміняв. Ну і копачку дещо переробив. Ну і по ходу діяльності <laughs> показу, як воно все чіпляється, дещо зачеплю те, що я доробив, переробив, і чи планую я далі щось робити, вже ж побачимо. Ну, оце така машина. Колеса. Все як повинно бути. Копачка. Ну і вітер дує. Не було його місяць, мабуть, може півтора, а тут почав дуть. Псує всю картинку. Так, ну що, пробуємо. Так, ну чіпляється тепер просто. Тоді треба було завалити голову мотоблока повністю, а зараз я отак підкотив. Тобто якраз кріплення мотоблока із штатним кріпленням копачки збігаються. Там різниця, якщо я так по пам'яті, в п'ять міліметрів. Тобто все як найкраще. Власне, отак раз хвоста підняв, шпиці направив і все. Так, обов'язково при кріпленні любого причіпного, особливо активного, треба фіксувати, шплінтувати палець. Обов'язкова умова. Чому? Тому що вискочить, вирве. Якщо не помиляюсь, на фрезі щось схоже таке було. Ну і розпорка. Оцей болт так же само, ну я його зараз стискати не буду, тому що працювати ні, а так покажу основні елементи. І все.
А це ось рухається спокійно. Ну і між лапкою є невеличкий зазор. Для чого? Для того, щоб спереді лапку відкинути, ну і рушить. В тій ж, в тій комбінації з тими колесами проблема була дуже серйозна. Для того, щоб оце все зробити, там, ну, мороки багато. Хто, хто має таке, знає. Значить, запускаємо. Зараз подивимося, що з цього вийде. Так, є. Все ж таки, мабуть, я оце і все. Позагинав я оці ось прутики. Далі туди спеціально землю ось оту, де вона? Оці ось прутики позагинав я нижче, чим треба, так? Ну, а це ще можна вигнути назад. Отак, це нормально. І землю не вичищав для того, для того, щоб побачити. Ну, звичайно, коли буде працювати, то землю вона оббиває, так? І я зразу побачу, де мені треба їх повертати назад. Те, що вони цокають, вон там, де видно, де цокотіли, це нормально. Ну і хто працює, ці всі прутики під час роботи треба постійно контролювати, тому що, ну, під тиском ґрунту вони загинаються туди до середини і потім цокотить, кому не подобається, кому подобається. Це така річ. Ну, я робив так.
Вийшли ті прутики, які я загнув донизу, вони всі цокотять. До речі, стосовно них, вже в цьому році я відрізати не буду. Отак можна їх відрізати повністю. Це сантиметрів три. Ну, десь плюс-мінус. Воно, в принципі, не потрібне. За такого розташування, даже не за... Ну, в принципі, так. Коли виходить, що ґрунт попадає сюди, то в нас леміх іде звідтіля аж до цієї точки. Тобто не тільки е, ширина самої смужки, так, а й оце. І оце б'є. Вона решетка пробиває, протрушує, це раз, а по-друге, якщо попадається багато картоплі або кореневище велике бур'яну, то ну, його не дає проходить. Тобто отут повинно бути невеличкі такі прутики. Або ж Ну, це гірший варіант, коли смужка буде самого леміха невеличка. Краще, коли ось ці будуть. Тоді воно буде нижню, нижній шар ґрунту розбивати, він буде сюди доходити і тут він уже буде просіватися. А у мене ж виходить так, що він ось отут весь висіявся, ну, в даних копачках. Отут висіявся і ще ж такий нюанс. В даної копачки оцей грохот працює допереду. Тобто виходить таким чином, що е, всі, скажімо так, ґрунти, ну, крім занадто е, вологих, вони можуть пройти без проблем перетрушені. Якщо оцю стойку, хоч кріплення, тягу, да, змінити, як пропонують нам, ну, в більшості випадків до цього всі схиляються, тобто зробити її е, перпендикулярно і відхилення назад. В такому положенні вона його буде кидати, е, що там, картопля з ґрунтом, так, в задню сторону. Але протрушування буде набагато гірше. Хто передивлявся ролики, я нічого вже не казав, я просто показував. Хто бачив, хто передивлявся ролики, там вся картопля даною копачкою, вона знаходиться поверху. Тобто тільки в тих випадках, де ґрунт вологий, а там більш-менш так проблематично в переміжку з ґрунтом картоплі. Так, якщо ґрунт достиглий, то в принципі картоплю повністю всю вибирає і вона виходить через оцей грохіт. Ніяких проблем тут взагалі з цим немає. Так що, ну, не знаю, поки що о, <laughs> оту тягу я переробляти не буду. В принципі, якщо б зносилася б оця шарова, то можна було б її відрізати. Ну, знову ж таки, зварювати там звичайною сваркою, можливо, в мене і не вийде. Можливо, вийде, хто його знає. Ну, подивимося. Я до чого веду, що довжину, якщо, якщо, якщо зменшити, так, зменшити хоча б, хоча б десь на сантиметр, я гадаю, що тут вона стане на рівне і тоді буде працювати. Ну, це так, теоретично, а взагалі в більшості випадків хлопці ось отут все переробляють. Ну, не хочу, скажімо так, я лізти сюди, тому що вона копає, проблем особливих я не бачу. Те, що хотів, те, що я вже зрозумів, я вже зробив. Ну, а на сьогодні вже ж як вона є, так і є. Доварив я оцей прутик сюди. Верхній сенсу поки що немає. Подивимося, у мене картопля через, через оці ось прутики не перевалюється. Може, десь і перевалюється, але уся виходить і кладеться смужкою рядочком таким.
Так що, якось так. Проходили колеса з першого дня, нічого я його не робив, но начебто такий шелест є. Можливо, пісочок треться по бокам, можливо, вже всередину набилось. Так що, ну, а тут теж нюанс. Довжина цієї тяги, вона теж впливає на те, як воно буде копати. Ну, на сьогодні, на сьогодні так. Можливо, в наступному році трішечки оце я зміню, ну подивимося. Все залежить від того, скільки часу буде у мене <laughs> на, на баловство. Чому так? Тому що, в принципі, тут можна нічого не робити, працювати і все. Е, коли я замінив колеса, я пересверлив там отвори. Відео є, ну, в принципі, тут он, де воно видно, ото отвор нижній, пересверлив я його догори, для того, щоб кут оцього леміха загнути донизу. Це все можна зробити було ось цією тягою. Менше проблем було, ну, річ в тому, що тут теж свої переваги в тому, що я виніс кріплення ще туди на низ. У мене виходить, що ну, копає, в принципі. Одне єдине, що я так дивлюся, ще гляну у повільному темпі, подивлюсь, можливо, перенесення цієї точки дало великий хід кінця леміха. Скорше за все так і є. Тому що коли він був ось отут, то ну, ось ось вон він був. Так же ж, по-моєму, да. Це перше кріплення, яке було заводське, ось воно. Коли воно було, то виходило так, що отут амплітуда була мінімальна. А на ножу було, воно, мабуть, було однаково, що там, що там. Теж копало. Так що якось так. Так що це такі справи. Викопали картопельку благополучно там, де було сухо, досихало, там взагалі проблем ніяких не було. Деякі моменти там, де волого було, цікаво було, чи піде, чи не піде. Ну і кількість бур'яну, яка на городі залишається перед копкою, теж бачили в відеороликах. Не бачу я нічого такого катастрофічного для того, щоб вигрібати, потратити день-два для того, щоб викопати картоплю на п'ять хвилин раніше. Так що, ну, не знаю. Кожному своє. Комусь подобається так, я копаю так. Не бачу я сенсу, тому щоб все було ідеально. Чому? Тому що, ну, Можливо, це не той випадок. <laughs> Ладно. Дякую за перегляд. На все добре, бувайте здорові. Слідкуємо за каналом. Багато ще чого буде. Все буде.